Зараз на сцену вийде чоловік, батько трьох дітей. Знаєте, у мене само чотири сина, я надзвичайно сильно цим пишаюся, адже вважаю, що діти – це не тільки майбутнє нашої батьківщини, а це майбутнє кожного з нас. І думка про дітей, вона надихає, дає сили нам боротися і йти далі. Максим додасть від себе значно більше, адже з самих перших днів він волонтерить, ганяє пікапи на фронт, допомагає, як і, в принципі, кожен з нашої команди. Я хочу, щоб ви знали, що ми завжди є, були і будемо поруч з вами. І це не просто слова. Зустрічайте, Максим Бородін, родом з Вільнянська, Запорізька область.
Українці, всім привіт! Дуже велика честь. Друзі, з великим задоволенням поспіваємо зараз, але в першу чергу слава Україні! Ну що, друзі, я родом з Запорізької області, і у нас, в принципі, тема козацтва, вона завжди дуже важлива, головна. І дивлячись на вас, я розумію, що козаки то не тільки чуби і шаблі. Зараз, бачучи вас, я розумію, що все під контролем і перемога за нами. Дуже пишаємось, що маємо можливість просто для вас поспівати, трошки вас відволікти від, від серйозної роботи. Поїхали.
Це моя країна, і такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не буде. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю.
Я музикант, але ще я чоловік та батько, як і більшість тих, хто на фронті. Я знаю, що вам дуже важливо відчути, що ваші близькі, друзі, усі українці сьогодні з вами поруч. Сьогодні з вами поруч кожний. Волонтеримо, донатимо. Ми приїхали з виступами без страху обстрілів чи ракет. Разом ми сильніші. Разом ми непереможні. Це наша земля, наша країна, а ви наші герої. Дякуємо усім вам за захист країни.
Це моя країна, в ній такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не буде. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю. Збирає хтось сумку в дорогу і їде у Польщу чи далі. Країн трохи є за порогом, Іспанії, Америки далі. Світ круглий, тому безкінечний. І поки ми миєм сусідів, росте, виростає малеча, позбувшись батьківського сліду. Це моя країна, в ній такі, як я, люди, частіше Порядні, а про інших не будем. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю. Це моя країна і це моя країна. В ній такі, в ній такі, як я, люди, частіше порядні, частіше порядні. Про інших не будем. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю. Yeah. Yeah. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю. І як не було б там, в землю цю вірю. Правда?
Дякую, друзі!